Нестандартні рішення цього року. Ми зараз на Одещині. Як ви всі знаєте, була дуже спекотна сонячна погода, і це змушує фермерів приймати цікаві нестандартні рішення. Як, наприклад, для того, щоб зберегти врожай кавуну, було прийнято рішення захистити його за допомогою світлої бумаги. Це його захищає від сонячних опіків, знижує в цілому температуру ягоди і також частково захищає від ушкодження воронами. Сама технологія дуже проста. Звичайна світла бумага, в неї загортається плід. Як ви бачите, немає сонячного опіку, бумага не лишає слідів, тобто ягода збережена і має товарний вигляд. Якщо ви теж стикаєтеся з такою проблемою, можете застосовувати цей метод як один із варіантів. Він справді врятує врожай. Тож всім гарних врожаїв. Дякую за увагу.